Вітаю щиро всіх телеглядачів і телеглядачок. Це передача «Актуальне інтерв'ю» і ви дивитесь телеканал «Вінниччина». І сьогодні до студії ми запросили Інну Кривешко, засновницю і керівницю громадської організації «Вінницька асоціація гостинності «ХлібСіль». Вітаю вас в нашій студії, пані Інно.
Добрий день.
Незважаючи е, на те, що в країні ми переживаємо велику проблему, ми зараз в тій прекрасній порі, коли багато свят, багато радості, багато родинних зустрічей, і коли зазвичай, я згадую, наше місто занурювалось у вогні, сяяло, коли було багато свят. Але тим не менше ми будемо говорити також про Вінницю, можливо, не таку палаючу вогнями, новорічними і різдвяними, а про Вінницю, яка демонструє свою гостинність. Ми будемо говорити про вінницькі стандарти гостинності. І пані Інна розкаже, власне, що ж це таке і чим це буде корисно, і як це буде відображатись на наших гостях, туристах, які і сьогодні, незважаючи на війну, приїздять до нашого міста. Отож, пані Інно, що ви вкладаєте в поняття «Вінницький стандарт гостинності»? Що це і чи на часі про це сьогодні говорити?
Е, так, на часі, тому що гостинність в першу чергу це турбота, це людяність, це душа. І зараз, тим паче, в такі важкі часи, люди потребують дуже цього. І тому ми, створюючи Вінницький стандарт гостинності, не знали, що нашу країну чекає така біда. І, але ми розуміли, що ми маємо наше місто ідентифікувати, тому що воно прекрасне. І саме по запиту, що ми хотіли розвивати напрямок туризму нашого, в нашому місті, щоб наше місто стало туристичним, не тільки завдяки фонтану, а завдяки людям, сфері гостинності, смачній їжі і сервісу. Тому я вкладаю в Вінницький стандарт гостинності такий контекст, що це не чіткі правила, а це все-таки про душу і емоції, про те, як ми зустрічаємо гостей, як ми їх обіймаємо подумки, як ми посміхаємося, який ми даємо сервіс і отримуємо зворотній зв'язок. Тому що, щоб наші туристи, наші гості Вінниці, та й, та й мешканці Вінниччини, вони також заслуговують на турботу і на позитивні емоції. І таким чином ми це звели Це не документ, це домовленість міста, сфери гостинності про те, як ми транслюємо нашу любов до наших гостей.
А загалом, як виникла ось така цікава ідея, ідея цього стандарту, і що стало поштовхом до розробки саме у Вінниці? Тому що ми з вами поспілкувалися, з'ясували, що Вінниця чи не одне місто, яке, власне, напрацьовує такі стандарти, і не лише це поки що ідея, а це вже реальні механізми на сьогодні.
Так, так. Е, ідея виникла, коли була створена громадська організація, е, потім ми познайомились, діалог з владою, створився е, при е, міській раді департамент маркетингу і туризму міста. І в, в цій колаборації бізнесу і влади е, ми вирішили створити такий стандарт. Я вам більше скажу, це була навіть ідея міста, міста департаменту тур, туризму і маркетингу, а бізнес це підхопив, да, і ми це разом зробили.
Підтримав. От не можу не запитати, ініціювати ось такі речі, і, власне, навіть назва сама громадської організації Вінницька асоціація гостинності «ХлібСіль» може людина, яка залюблена у місто. Що, що саме так надихає вас особисто займатися цим?
Е, я вам скажу, я в, в, в сфері гостинності багато років. І коли я чула зворотній зв'язок, що Вінниця прекрасне місто, але нема де смачно поїсти, але нема куди піти, особливо ресторанна сфера потерпала від таких негативних відгуків. Це було давно, але коли я це чула, мені завжди було шкода за місто, що в нас таке прекрасне місто і такі погані відгуки. І я почала в цьому напрямку працювати і, і думати, як розвиватися, і, як, і що можна зробити, об'єднавшись не як конкуренти, а як колеги, і зробити наше місто кращим, і, і відгуки туристів також кращі.
І що можна зробити, так?
Тому да, закохана, закохана в місто.
Все вдалося. Я так розумію, що все вдалося.
<laughs> Да, да, да.
Місто, місто пощастило. І саме основне, що, наскільки я розумію, спілкуюсь і чую багато людей, які закохані в місто і хочуть зробити багато вінничан, місто якомога краще.
Так.
Власне, чим ось цей стандарт відрізняється від загальних уявлень, які ми маємо? Багато хто з нас подорожує, знає багато різних, відвідав інших міст, інших країн, інших українських сіл, містечок. Про сервіс, гостинність саме у готельно-ресторанній сфері.
Наш стандарт – це не стандарт такий в, в прямому значенні, тому що ми дуже багато вкладали саме емоцій, любові і душі. Тому що наше місце, місто саме про це. Чіткі стандарти, скрипти, да, по яким працює весь світ, як зустріти гостя, як обслужити, який сервіс надати. А ми це зробили трошки по-іншому. Ми спочатку створили піраміду цінностей, ми спочатку ідентифікували, яке наше місто і хто наш гість. Це називається профіль гостя.
Угу. Портрет гостя, профайлінг, так.
Профіль, да, да, профіль гостя. І на базі оцього, оцієї піраміди цінностей ми саме створили цих вісім кроків. Вінницький стандарт гостинності називається «Вісім кроків до серця гостя». Тому, тому він відрізняється радикально.
Поділіться, що це за кроки?
Ми починаємо з усмішки, ми починаємо з привітання, привітання українською. Ми ідентифікуємо гостя, показуємо, що ми йому раді, і занурюємо в атмосферу міста. Як це відбувається? Кожен заклад має свою концепцію. На той момент, коли Вінницький стандарт гостинності був створений, тридцять закладів, самих таких ведучих, популярних в нашому, в нашому місті, пройшли навчання. Нам дуже допомагала, я називаю її хрещеною мамою Вінницького стандарту гостинності, Оксана Марусич. Це експерт по сервісу, найкращий в Україні, і вона нам допомагала створювати, і кожен рік вона до нас приїжджає. За підтримки міської ради ми проводимо тренінги, ми розвиваємося і тримаємо руку на пульсі. Тому оцих вісім кроків – це е, зустріч, посмішка, обійми, обійми, е, але обійми огорнути теплом, подумки і щирість.
Огорнути теплом.
Оце дуже-дуже важливо не демонструвати просто е, постать і е, таку е, натягнуту посмішку, а саме робити це щиро. Любити гостя і дати йому відчуття, що йому тут раді і що ми його чекаємо. Потім закохати в своє місто. Для того, щоб закохати, треба, по-перше, треба його кохати. По-друге, пишатися, в якому місті ти живеш, і знати його основні оці цінності. І коли ти це знаєш і це транслюєш, і, і турбота. От в наших кроках прописано турбота е, про кожен крок. Е, оцей шлях гостя, який гість проходить Як заїхав в місто, і що він проходить? Таксі, кав'ярня, готель, музей. Оце сфера гостинності повністю супроводжує гостя від А до Я. І тільки тоді, коли гість відчуває це тепло, він їде з міста, радить місто, розповідає друзям, колегам, родичам, що от був в Вінниці, а там так затишно, а там так тепло, а там смачно. Но, слава Богу, вже культура розвивається. Завдяки, завдяки Вінницькому стандарту гостинності були створені наші страви, саме вінницькі. Нам допомагала в цьому дослідниця подільської кухні Олена Павлова. Вона створила рецепт вінницького борщу на вишні. У нас дуже багато вже закладів вели багато страв саме з вишнею, тому що вишня – це наша родзинка, це прописано в нашій, нашій історії. І ми так вплели вишню в страви, тому що це наша ідентифікація.
Це саме наше Вінницьке, нашого міста.
Да, да, да.
Ну, недаремно Вишенька, багато історії, селище Вишенька і...
Так. Да. І писалось багато про це, про сади вишневі.
Так, звісно, це, це дуже актуально і зрозуміло, виправдано. Ось я до вас таке запитання. Якщо ми говоримо про ці стандарти, які вже введено і за якими вже працюють і навчалися люди, от коли ви заходите в будь-який заклад, ресторацію, ви відчуваєте, що вони працюють? І чи можете ви отак от на око, на перший погляд визначити, як працюють ці стандарти? Чи змінилась ось ця атмосфера, бо це про атмосферу, зрештою, невловимо. І чи відповідає заклад цінностям і е, стандартам а, гостинності вінницької?
Так, так. Е, в основному ті заклади, які пройшли навчання, які постійно е, проходять тренінги, ми це проводимо мінімум раз в рік, е, і це відчувається на кожному кроці. Ну, в першу чергу, я думаю, що ви також, коли буваєте в закладах, це також відчувається, коли офіціанти зустрічають, як вони посміхаються, як вони раді бачити. Це саме оце починалось звідси. От душа Вінниччини – це в щирості і в гостинності, і в тому, як привіталися, як звернули увагу, як надали сервіс, як потурбувалися про вас.
Гості це відчувають? Вони якось відгукуються?
Так, так, так. Я е, спілкуюсь з туристами, я моніторю, е, дивлюся, читаю, відгуки про наше місто. І вони дійсно, і я, знаєте, як знаю, що я до цього дотична, я пишаюсь, що наші стандарти, наші такі внутрішні правила працюють. І це дуже добре.
Як в цьому випадку і, власне, на цьому шляху спрацювала громадська організація «Хліб-сіль» і Вінницька асоціація гостинності? Як вона допомагає об'єднувати представників бізнесу, інших стейкхолдерів, власне, в меті досягати вершин, досягати ідеалу?
Основна мета громадської організації – це об'єднання. Тому що ми розуміли, що ми, об'єднавшись, можемо більше зробити корисного, чим конкурувати одне з одним. І ми стали всі партнерами. Я е, розумію, що це не всі, хтось не зрозумів цієї ідеї, хтось ще, е, ще по дорозі.
Хтось на, по дорозі ще.
Е, але взагалом це працює. Це працює саме на тому рівні, об'єднавшись, ми можемо дуже багато зробити. І так воно і є. Ми допомагаємо одне одному, ми не конкурентні, ми колеги.
Пані Інно, якщо говорити про е, Вінницьку асоціацію гостинності і стандарт, то ви згадували про продукт, про вишню, про особливий продукт, який вже стає улюбленим, є е, прекрасні солодощі, які мають в основі вишню, є страви, наприклад, борщ український, який на вишні. Наскільки важливою є гастроіндустрія для розвитку саме вінницького туристичного продукту, локального? Це може бути і щодо кухні, щодо страв, можливо, ще в якимось, в якихось інших напрямках.
Оце дуже важливо, тому що ми через гастрономію, через страви, через сервіс, через локального виробника можемо показати свою, от які ми, да, про що ми. Це дуже важливо, тому що турист, ми всі живі люди, туристи приїжджають в Вінницю, що вони вперше хочуть? Ну, поїсти і поспати, і щоб це було смачно. Щоб...
Тепло і затишно.
Да, да, так. І тому, е, розвиваючи подільську кухню, е, саме Вінницька асоціація гостинності в колаборації з клубом подільської кухні, ми постійно розвиваємо, ми е, проводимо майстер-класи з нашими шефами місцевими для того, щоб показати, що саме наша гастрономія, наша, наші страви, наша їжа, можливо, вона смачна, і це, можливо, може бути нашою родзинкою, щоб гість те, що він відчував через їжу, через сервіс, запам'ятовував і повертався в наше місто.
Не один раз.
Ми зараз в особливому періоді, це найулюбленіші дні дітей та й дорослих, це і Різдво, це і цикл різдвяних свят, новоріччя. Звісно, що сьогодні цю атмосферу псує війна, звісно, що ми змінились, але тим не менше кожен із нас хоче, особливо діти, хоче оцей шматочок радості і щастя, оцього різдвяного новорічного дива. Чого очікувати гостям і що отримують гості, туристи у Вінниці саме в ці дні? Чи якось по-особливому їх зустрічають?
Е, звісно, по-особливому, тому що кожен заклад е, хоче транслювати любов до гостя через свої, через свою концепцію, через свої можливості. Тому ви бачили як, і бачите, як заклади прикрашають, ялинки ставлять, придумують подаруночки. Тому...
Це той же стандарт гостинності, так?
Так, так, тому що це все, це наш стандарт саме про це, про любов до гостя, це саме основне, про любов і турботу. Е, і наші туристи, наші гості, а зараз такий час, що родинних дуже багато е, ну, поїздок, да, гостей, які приїжджають до, до своїх родин. Шкільні канікули, от буквально вчора спілкувалася з групою туристів, молодих підлітків, які три дні були у Вінниці. Вони в захваті від нашого міста, їм все сподобалось.
А звідки вони приїхали?
Три дні вони були тут, з Києва, з Києва, так.
А звідки приїхали? З Києва.
Вони, що в нас безпечніше, що в нас тише, що вони змогли переключитися. І єдине, що вони дуже були розочаровані, що в нас в місті немає ялинки і ярмарки новорічної. Оце єдине, що ну, ну, ну зовсім їм не сподобалось. А так, в основному, вони в захваті від нашого міста і все їм сподобалось.
Тобто стандарти вінницької гостинності працюють.
Так, так, я цим пишаюсь.
Але ви не зупиняєтесь і, звісно, що ви удосконалюєте, ви моніторите, ви спілкуєтесь, і я точно переконана, ну, ми не, не один рік Вінниця є одним із найкращих міст.
Ні. <laughs>
Я точно впевнена, що так буде і залишатися надалі. Звісно, кілька слів для наших глядачів, які додадуть настрою, кілька побажань від вас.
Ну, я нашим глядачам ну, вітаю з, з прийдешніми святами, з Різдвом, з Новим роком. Бажаю, щоб всі були здорові, щасливі, радісні. Я бажаю, щоб ми всі <clears throat> дарили, дарували один одному тепло. Це дуже важливо, особливо в такі важкі часи, які ми зараз переживаємо. Не бути байдужими, допомагати одне одному, посміхатися більше. Всім бажаю більше радості, тепла і любові. Це дуже важливо.
Дякую вам щиро, пані Інно. Це, власне, ви бажаєте того, над чим із командою, своїми однодумцями, і з тими людьми, які люблять місто і людей, власне, ви над цим і працюєте.
Так. Так.
Дарувати турботу, тепло, радість і щастя. Дякую вам за цей візит і за вашу роботу.
Дякую вам.
Всіляких успіхів вам на цьому нелегкому шляху, але дуже вдячному шляху і дуже необхідному. Я нагадаю, що гостя нашої студії Інна Кривешко, засновниця і керівниця громадської організації «Вінницька асоціація гостинності «ХлібСіль». Ну а вам, звісно, бажаю, нехай ці прекрасні дні передноворіччя, Нового року, свят подарують вам нові зустрічі, яскраві враження і, звісно, віру у краще. Дякуємо, що були з нами сьогодні. І бережіть себе, даруйте радість близьким і своїм рідним. Щасти вам і до зустрічі!